Народ, всім привіт! 3 червня, 25 рік. Будемо сьогодні бризкати наш соняшничок. Зараз проводиться закачка води. Отаким чином ми закачуємо. Значить, коротко, бризкаємо. Соняшник у нас сульфом. Бризкаємо відповідно трибенурон метил 750 грам на кілограм. Таким ми препаратом бризкаємо. Закинув на 15 гектар. Заправляємо на 15 гектарів, бочка 3,2 куба. Льємо 3 куби, бо це буде прилипач, він піниться. 800 грам отакого насипав на 15 гектар. Получається, десь там 55 грам на гектар. В тому году бризкав 60 чи 65, то взагалі було хорошо. Отакого сипемо і сипемо отакого. Тренд. Поверхнево активна речовина. Ось. О. Езоксилат ізоцетилового спирту. Хороший прилипач, рекомендую. Він трошки дорожчий, ніж звичайний, але він спиртовий, він пробиває те, що є нашого головного ворога, лободи, восковий наліт. Це той прилипач, який коштує своїх грошей. Проводимо зараз закачку, батько держить шланг. Мудрував я, як його зробити, сидів у Києві, мудрував, як його по-правильному зробити, щоб оце закачування, щоб без оцієї всієї херні. Бачив, люди там і шланги виводять наверх, там горловину відкривають, воно лється. Ну, я вважаю, що це хороша версія, але буде пінитися сильно. Хотів я зробити так, щоб підключив камлока і він сам у себе закачував. Подзвонив на завод, кажуть, є. Кран 15 тисяч стоїть, п'ятиходовий, ставиться, один виход глушиться, підключається раз, два, три виходи і четвертий на камлок, п'ятий глушиться. І все працює. Але зажав я 15 тисяч, можливо, в наступному році. Вже майже все так побризкали гербіцидом. А взагалі народ каже, завод каже, оцю пробку знімаєш, накручуєш туди камлок, підключаєш, і він сам себе вкачує. Як на мене, трішки незручно, бо кожен раз залив 2 куба, треба перекачати. Треба замішати препарати. Откручуєш, назад надіваєш цю пробку, тоді перемішав препарати, знову закручуєш, доливаєш води. Ну таке собі, коротше. Так що питання актуальне. Будемо бризкати, зараз я підійду, там воно, бачу, поле зелене. Поле зелененьке, зараз я переїду на ту сторону трактором МТЗюком.
Отут ось викачали три кубика, ще три з тої сторони в нас є. Так що такі справи. Проводимо далі закачку. Перший мінус, з яким я стикнувся з цими кубами, це те, що вода цвіте, якщо пару днів постоє. Зразу набрав і зразу вибризкав. Отак має бути. А взагалі, подумаю про чорну бочку на майбутнє. Подумаю поки що. Денег нет, но вы держитесь. Так, потихеньку робимо. Ще що хотів сказати, Гранстар ми замочували у відрі. Насипав 800 грам, переколотив, постояло на 10 минут, поки закачуємо. І, в принципі, так оце і працюємо. Навіть залили через верх, щоб подивитися, чи є там отход. Немає там осадка, все, ну, осадок. Так, піна бачу. Па, піна?
Вода піни практично нема.
Піна йде? А, піни нема, каже, бо залили прилипач.
Вода тут саме
Прилипач — це така штука, що піниться. Так що зараз ми докачаємо, хай мішає. Подивимося, підемо на поле. Так, народ, залили ми оприскувач, заправили, все як положено. Йдемо дивитися на наші соняшники. Отак я нічого і не показував, як вони посходили, що тут і як. Починається вітерець, ну що вже робити? Ну, будемо бризкати інжектором, то може воно хоч трохи. Так, перший об'єкт нашого дослідження — це лобода біла, якої тут немерено. І це, в принципі, добре, що це цей бур'ян, тому що це той бур'ян, який ми реально можемо забрати. Спіртовий прилипач і трибенурон метил — це саме те, що контролює оцю заразу. Якраз в такій хорошій фазі, ну, тут малесенька. Як казав менеджер, должна бути як рязка. Маленька-маленька така. Так що так, такий у нас соняшничок ось є. Соняшничок Санрок. Купувався в Ерідоні, компанія Іфагрі. Густина, ну щоб ви поняли, 4 на метр. 4. Я переживав, що буде рідкувато, але дивлюсь, хорошо прям. Буде хорошо. Ми сюди намаслали калійного добрива і трошки азоту дали, 70 селітри в сівалку і 50 карбаміду. По кукурудзі тут у нас пожнивних решток кукурудзи вже майже і немає тут. Їх і так було небагато, але їх вони ще більше засвоїлися, перегнили. Так, яке мене питання цікавило, десь я, ну був я на отій частині поля, бачив такі на соняшнику такі цяточки. Ну, коротше, похоже, щось таке, як на павутинний кліщ. Що в тому году було дуже актуально.
Тут наче все здорове, наче все нормально, можливо, то якась хвороба поодинока. А ні, ось воно. Казав мені друг, що треба збільшити, його під камерою видно. Давайте попробуємо на 13 iPhone збільшити. Ага, це максимум 3х. Нічого такого не бачу, щоб лазило. Може, якась і є хвороба. Ну, треба. Так, народ, представляю до вашої уваги, як з 24-метрового оприскувача зробити 12 чи 14-метрового. Берете, складаєте крайні секції. Крайні секції складаються. І виключаєте дві секції на комп'ютері. Виключено по дві секції на комп'ютері, бризкає три секції. Три секції бризкає, 200 літрів на гектар. І так ми ось маневруємо коло стовпів. Потихоньку, щоб ми якраз впритик пролізли. І так ми і бризкаємо, а що робити? Да, така функція є, хтось у мене питав. Ось дивіться, закрашує тільки такі три секції. Хтось у мене питав, чи можна цьому оприскувачеві так зробити. Бо на Богуславі доступна така функція. Бачите, можна. Можна. Це не дивіться, що тут насіяно, це вже край. На краю завжди насіяно. <laughs> Я не можу сказати, що прямо сильно насіяно, ну трохи є. Трохи понасівав. Так, трошки сюди зміститься. Я ще як бризкаю, стараюсь захватити обочину, щоб все було ціле. Обходимо коло по периметру і заїжджаємо на гори. Ну і зараз сюди я ось буду вертатися і вже в мене буде свободно так. А що тут? Проходимо. Хтось у мене запитував, як оприскувач поводиться на косогорах. Ось дивіться, у мене тут такий горбик є. Ну, перепад нормальний. Ось дивіться, заїжджаємо ми на косогор. Чи зариється? Чи зариється він, чи ні? Ні, дивіться, нормально. Це він нормально їде і на косогорі. Все нормально. Стабільно, головне. Так, трошки треба зміститися між цими стовпами. До речі, про лайфхаки з складанням крил мені підказав підписник. Підписник підсказав, у нього також є YouTube канал.
Частий мій постійний глядач, постійно коментує під відео, так що дуже йому дякую. Виручило. Тут мене воно виручило. Так, зараз закончити з цими стовпами. І можна, в принципі, заїжджати на довгі гони і бомбити повним ходом. Заїхав я на рядочки, як в мене було з самого початку, їду по міжряддю, яке мені зручне. Ось у мене трішки перекриття є. Я йду воно по-різному, тому що край нерівний. Забиваю рівну загінку і будемо їхати так, як положено. Але хочу сказати, що ну ні разу наче ще поки що не пожалів. Ото, що Браво 400 сам контролює, сам відсікає секції. Браво 180, здається, тільки контроль вилову робить. А тут ще й секція відсікає. Дуже, дуже комфортна функція, прямо максимально. Мені дуже подобається. Реально класна функція. Реально. Їдеш, само відсікає. Ну, звісно, якби пофорсуночне відключення було, не було б того замальованого. Але я хочу, в принципі, я лучше пройду рівно. Там як перекриття буде трішки, нічого страшного. Це сульфостійкий соняшник, нічого йому не буде, абсолютно. Рівно забиваємо загонку, щоб чим поменше витоптати. З колії волі не знаю, чи буду щось робити, купляти ті проставки, чи не купляти. Не знаю, тема відкрита. Хто що думає, пропонуйте. Скажіть, чи мені сильно воно поможе, чи не сильно. В принципі, зараз цьому соняшнику аж нічого не буде. А от, наприклад, коли будемо вносити борт, а це заплановано, от там уже, звісно, коли він буде по коліна, те, що впаде, те вже не встане. Так що такі от справи. Тема відкрита. Пропонуйте. Все повноцінно бризкаємо. Хочу підмітити, була в мене ось сівалка з'їхала. Трішки секція з'їхала. Не дуже приємно, але що зробиш? На наступний рік треба гарно порегулювати секції, поставити всі по 70. До речі, тільки що в мене вискочило, що достигнути резервний запас цистерни. Треба трішки поритися в налаштуваннях. Сказали мені на заводі, що тут є датчик.
Тут є датчик рівня. Там унизу, у кармані заборному, є датчик стояв. Я довго думав, думав, що це за датчик. Сказали, що це датчик рівня рідини у бочці. Його потрібно сюди ввести. Не знаю як, але я щось придумаю, думаю. Тому що дуже довго думав, думав, що воно. Позвонив на завод, все розказали, все стало понятно. Вже бризкаю повноцінно. Я дядько. Я вам хочу сказати, інжектор доволі непогано лє. Це короткий інжектор. Мені він подобається. Якщо буде результат хороший, ним і будемо бризкати. Мені подобається, що він до вітру стійкий. Він мені подобається, цей інжектор. Так що такі справи.
Трішки про реалії сьогодення. Повітряна тривога. Сидимо, ждемо. Да, вся Україна червона. Такі реалії. Можна було попробувати переключитися на датчик швидкості від колеса. Можна було б попробувати, але ж без навігатора. Куди воно? Надо навігатор, щоб був. Це такі справи. Бачимо, трошки воно наче нерівно стоїть оприскувач, він трошки наперед наклонений. Але я думаю, що там навіть розрахунок на це був. По-перше, штанга у мене, можете бачити, зараз рівно стоїть. Тобто вертикаль рівно стоїть. Тобто на те й був розрахунок. Якщо поставити рівно, щоб рама стояла, тоді штанга буде сюди наклонена, назад. Я думаю, це неправильно. Я думаю, вона повинна стояти рівно, перпендикулярно до ґрунту. Да, загалом оприскувачем поки що задоволені, все швидко, чітко, мішалки хороші, насос мощний, промивочний бак. <clears throat> І так воно гармонійно виглядає. Поки що задоволений. Поки все подобається. Чекаємо, поки пройде тривога. Тривога пройшла, продовжуємо наше оприскування. Побачимо, що буде з нашою лободою цією, в якому вона стані буде після цього оприскування на соняшничку. Дві справжні пари листочків, третя суниця. Ну тут такі бур'яни, що я думаю, що геліантекса не треба буде.
Поїхали далі бризкати.
Добризкаємо наше поле. Останній прохід. Гарно виходить. Там не бризкає, там бризкає. Як я хочу, так і бризкає. Хороший апарат. Є питання до цієї присоски. Там вона трошки відстає і вона, я вважаю, що та присоска вона залегка, заслабка для цього монітора. Я раніше над цим не задумувався. Казав мені один майстер, що є питання до цих присосок, що вони є й тройні, і на вакуумі. Добре, що він мені скинув сайт, я йому дуже вдячний. Тоже, мабуть, собі закажу якусь присоску таку крепку. Чесно кажучи, вчора прийшов до трактора, ну, наче підготовлюватися до сьогоднішнього оприскування. Отпав монітор, упав, тут лежав. Не знаю, що це на них так діє, на ці присоски, чи жара, чи що. Ну, є таке питання невеличке. А так, питань нема ніякого. Казали, що ця система Браво дуже надійна. Я сподіваюсь, бо мені подобається. Мені подобається. Я думаю, що якщо все правильно робити, побризкав, промив, поїхав потихеньку додому, не їздити із бочкою води по 5 кілометрів по нерівних дорогах. Не перевозити, а підвозити воду до поля. То я думаю, все буде тіп-топ. І буде такий апарат служити довго і довго. І електроніка, відповідно, промиваєш, вся хімія вимивається звідти. Дуже класно придуманий промивочний бак. До речі, я постійно з ним їжджу. При першій заправці набираю, тому що він спереду, він давить донизу. Тоді виходить, навіть коли бочка пуста, коли ти штанги складаєш, як не як вони назад перехиляються. І виходить, оприскувача, ну, трошки тишу піднімає догори. Центр тяжесті зміщується, а оця бочка, вона стабільно давить донизу і немає такої фігні, їдеш як танк, байдуже. На жопу давить вона і все. Так що це апарат.
Не без того, що десь щось треба своє доробити. Я оце їхав та думав, можна, в принципі, зробити оту таку систему, як люди роблять. Шланги, виходить, то водопроводні і таке поворотне коліно. Відкриваєш кришку і закачуєш. Тільки зробити його не на основний бак, а на промивочний. І з промивочного постійно качати виходить. Тоді вода не буде пінитися. І стабільно буде він сам себе закачувати. Там помпою качається, там насос собі перекачує і все. Так що, отакі, народ, справи. Все, закінчили бризкати. Все, порядок. Я ще не розібрався з цими функціями, щось нема мені вічно коли оці перекриття, оці там краї, щось взагалі немає мені коли з ним розбиратися, але треба виділити на цей час і обучитися. Щось раніше наче здавалось мені, що довго воно піднімає, а воно наче нормально. Так що так. Подобається мені ця система. Поки що задоволений. Тому, народ, всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, що кого цікавить. Можливо, на що треба звернути увагу. Да, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім удачі!